Авіакатастрофа сорокарічної давнини й досі не дає спокою тим, хто її бачив. Хоча про неї сьогодні мало кому відомо. 12 листопада 1971 року у Вінниці розбився літак Ан-24. Загинули усі пасажири та члени екіпажу. Авіалайнер здійснював пасажирський рейс Київ Вінниця. Цікаві факти про цю авіапригоду відшукали активісти клубу любителів транспорту Тисяча Міль. Їм навіть вдалося знайти людей, які на той момент працювали на літовищі. Ан 24 розбився на старому літовищі саме на цьому місці. В той день був густий туман, пригадує один зі свідків трагедії Валерій Бегер. Я спитав как? такое відчуття, як кажуть, волоси дибом стали. Це такое було. Потім ще кілька днів снілася ця трагедія. 40 років тому Валерій Бегер працював в аеропорту головним інженером. На момент трагедії був на злітній смузі. Готував до польоту літак. Ан-24 впав в 500 метрах від нього. Самоліт Ан 24 з Ріг прилетів, все нормально сяв. А Київський прилетів і при виході з тумана з великим креном коснувся лівою ногою шасі за землю, потім крилом. І Самолет вспыхнул, хлопок был не сильный, но как атомная бомба. Наша спасательная команда авиационных техников и инженеров бросилась с огнетушащими средствами к самолету. Подъехали наши пожарные машины, пожарные машины с города быстро подъехали и пламя сбили. Людей вроде сразу не было видно, но потом когда оттянули и добрались до первой половины фюзеляжа, там было очень много людей. Все они были неживые. На то время было полное расследование, проводилось, конечно, катастрофы. Самолета было, это очень долгое время заняло, но так как тогда не было объективных средств контроля полета, то есть не было, скажем так, контролі висоти в самоліті вот этих таких ну, чорних ящиків так которые сейчас существуют, то выводы делались з комісії на скажем так на фактически по, по свидетельствам очевидців свідків окрім головного інженера бегера любителям транспорту знайти не вдалося. після аварії і поломки самоліт виставляє, викладка ділається всі залишені частини ставляться на свої на свої місця. И вот на этой площади был, была выполнена выкладка. Э, сам, э, останки самолетов охраняли военземную охрана, Но люди все равно приходили и брали хоть часточку вот этого железа и останки, чтобы как память. На тот момент э, выводами комиссии было то, что э, это была фактически ошибка пилота, который... Немножко это уже был второй у них заход на посадку. Это был, скажем так, был туман, моросящий дождь. Это такая была погода. У них был уже второй заход на посадку, то есть вторая попытка. При этом диспетчерам говорит что снова уход на, на следующий повторный круг. Но, видно, пилоты немножко задержались с выводом, с выводом режимов управления двигателем на, на взлетную мощность. І самоліт просто свалился фактично на землю з висоти там 400 чотирьсот метрів. Просто было свалювання. Згідно статистики, чи не щотижня ми чуємо повідомлення про авіакатастрофи? Втім, ймовірність падіння літака становить всього одну стотисячну відсотка. А вірогідність потрапити в авіакатастрофу дорогу в аеропорт набагато вища, так само як від удару блискавки.